Сербія привела свою армію в бойову готовність. Фортеця Бахмут виявилась не по зубах окупанту. Він втрачає там ініціативу. Ну а запорізький напрямок може стати наступним переломним етапом війни за незалежність України.
Добрий день, супергероїчні українці, стійкістю і витримкою яких захоплюється весь світ. Євген Плінський проанонсував теми нашої розмови. Мене звати Наталія Островська, і у студії з нами Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Добрий день.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, гаряча тема – конфлікт в російській армії. Бійці терористичної організації «Вагнер» напряму звинуватили і дуже образливо висловились відносно керманича Генштабу Росії Герасимова. Вони просто принизили його в прямому ефірі. Російська пропаганда намагалася якось спростувати, мовляв, це постановочне відео українців, але вийшов...
На три літери відправили, правильно, Герасимова?
Да, але вийшов Пригожин і говорить: ні, відео справжнє, я повністю його підтримую. Герасимов таким і є, яким ми не можемо озвучити це в ефірі. А от невже конфлікт всередині російської армії вийшов вже назовні і почалось відкрите протистояння?
Ну, цей конфлікт між силовими структурами, він вже досить давно існує між, по-перше, розуміємо так, там два основні плацдарми – це безпосередньо Міністерство оборони Російської Федерації, а також ФСБ. Бо якщо ми повертаємось до того, хто такий Пригожин, що таке ПВК «Вагнер», то ПВК «Вагнер» – це фактично є силовий філіал гібридного формату від ФСБ, тобто креатура Луб'янки, так само, як і Пригожин. А між ФСБ та МО РФ завжди була конфронтація. Свого часу вона розпочалась ще у 90-ті роки, після того, як відбувалось розподілення між собою фінансів колишнього КГБ, яке перетрансформувалось в ФСБ. А у ФСБ були вже пред'яви до Міністерства оборони РФ щодо їх керування зовнішніми операціями. За зовнішні операції відповідала ГУГШ ЗСРФ, тобто колишня ГРУ радянська, а потім воно вже під час Російської Федерації також перейменування відбулося. Отже, це почалося ще у 90-ті роки. Це була конфронтація за фінансовий потік. А зараз це вже відкрита конфронтація між силовими структурами, які намагаються один одного дискредитувати. З одного боку Фрунзенська набережна, з іншого боку Луб'янка.
Наслідки для фронту, які від цього конфлікту?
Як це може позначитись на ухваленні рішень? От сьогоднішній цей конфлікт, який ми бачимо?
Будь-яка внутрішня конфронтація, вона заважає Дійсно якомусь якісному управлінню підрозділами, військами і так далі. Хоча у ПВК «Вагнер» в даному випадку дійсно є пред'яви до Герасимова, але це дуже цікаві пред'яви, тому що ПВК «Вагнер» як філіал ФСБ, він не має повного доступу, наприклад, до важкого озброєння. Хто надає вагнерівцям танки, БМП, БТР, артилерію, боєкомплект, авіацію, врешті-решт?
Міноборони Росії.
Міністерство оборони, тобто вони їм повинні бути вдячні. Але виходить якось інакше зовсім.
Але ж вони кажуть про снаряди, те, що відео ж записали на Бахмутському напрямку, і кажуть, що їм не вистачає снарядів.
Так.
І наш головний розвідник Кирило Буданов, він заявляв, що з осені в Росії спостерігається дефіцитний голод, снарядний голод. А і де вони зможуть спробувати відшукати ці снаряди і закрити ось ці прогалини?
І чи реально, що вони от відстріляли на Бахмутському напрямку всі свої запаси?
Ну, не всі насправді. А в них є ще ресурс для здійснення, ну, наприклад, на добу приблизно 20 тисяч пострілів. Цей ресурс в них ще буде десь приблизно з місяць, вони будуть мати можливість до 20 тисяч, але робити ось цю щодобу кількість пострілів. Саме дефіцит снарядів дійсно він існує. А вони поступово виходять на той рівень, коли в них закінчуються на складах та центрах збереження те, що залишилось, та вони зможуть через деякий час, 3-4 місяці, розраховувати виключно, ну, скажімо так, перший квартал 2023 року. Вони поступово почнуть розраховувати виключно на внутрішнє виробництво. А сьогоднішнє внутрішнє виробництво в них це приблизно півтора максимум пострілів на 1,5 мільйона пострілів на рік. Тобто це 3-4 тисячі пострілів на добу. В 5 разів менше, аніж роблять зараз. Це для них критично. А в чому претензії з Бахмутського напрямку? А що відбулося декілька тижнів тому в Ірміно? В Ірміно було дуже чудово знищено найбільший склад з боєприпасами, який постачав велику кількість БК саме на Бахмутський напрямок. І в них зараз значно більш відчутна диспропорція кількості артилерії, яку вони там сконцентрували. А сконцентрували вони там найбільшу кількість артилерії у всій зоні бойових дій. Іноді здається, що там вся артилерія з російського центрального військового округу сконцентрована, а боєкомплект диспропорціонально не вистачає.
Але є ще один гарячий напрямок, не лише Бахмутський, там, де росіяни намагаються оборонятись вже і наступати, Сватове-Кремінна. Хочеться про нього проговорити. Це один з найгарячіших напрямків. Деякі військові експерти заявляють про прорив Збройних сил України на цьому напрямку, хоча офіційна влада, вона обережна поки в оцінках. Яка стратегічна роль цього напрямку і чи дійсно ми можемо говорити про те, що оборона росіян посипалась на напрямку Сватове-Кремінна?
Ну, поки що зарано говорити про те, що оборона в них посипалась. Те, що Луганщина, вона вже знаходиться досить давно в умовах, скажімо так, сприятливих для контрнаступу, так, це правда.
Але для того, щоб розпочинати контрнаступ, повинні бути ще і декілька факторів. А поки що ці фактори, вони, ну, скажімо так, на підході, вони ще повноцінно не відпрацьовані. Але коли і ці фактори будуть відповідати умовам контрнаступу, тоді він буде відбуватися комбіновано, не тільки Кремінна, саме Сватове Кремінна. Чому саме цей напрямок? А тому що фактично звільнення Сватова та Кремінної, а також повний контроль за Р-66 трасою, починаючи в найкращому випадку від Троїцького до Кремінної, тобто через Нижню Дуванку, через Сватове на Кремінну, це відкриття не тільки напрямку плацдарму на агломерацію Лисичансько-Северодонецьку та Рубіжне, а це і фактично руйнування оборони російських окупантів від Сватова до Старобільська. І це, як ми розуміємо, тисячі квадратних кілометрів. Бо у росіян у такому випадку з північного напрямку буде лише один вихід – тікати до Старобільська. А це тисячі квадратних кілометрів звільнених територій, на яких повноцінно сформованих ліній оборони у російських окупантів, ну, вони відсутні. Тому саме з цього північного напрямку, це Сватово, та більш південнішого, це з Кремінної, і дуже важливо реалізовувати ці контрнаступальні дії.
В різдвяні дні ми всі були в очікуванні того, що Росія може повторити традиційно раз на 2-3 тижні потужний ракетний обстріл України. Але вийшло трошки навпаки. Вчергове ми прокинулись в понеділок і дізналися, що вночі відбулись загадкові вибухи на аеродромі Енгельс. І досі підтвердженої інформації, що саме там відбулось, ми не маємо, але росіяни підтвердили, що відбувся вибух в пункті керування летовища, і є вбиті, є поранені російські військові, але інформації про кількість знищених літаків ми досі не почули. Лише от сьогодні зранку почали з'являтись певні інсайди, що, мовляв, 5 літаків пошкоджено, і Росія була змушена вивести залишки літаків з цього летовища. Що ви знаєте про ситуацію на сьогоднішній час?
І ми маємо факт – відсутність обстрілів в Україні. Їх не сталося. Ми попередили обстріл.
Ну, поки що без оптимізму. Чому? Тому що ракета, яка має відстань знищення об'єкту більш ніж 5 тисяч кілометрів, її можна з середини Російської Федерації у повітряного простору запускати, а не тільки з Енгельсу чи ближчої території. А також не забуваємо загрозу від обстрілів з боку Чорного моря, крилаті ракети «Калібр», які вони також використовують. А тобто поки що треба не стільки радіти факту того, що обстрілів не було, тому що фактично зараз ми виходимо на ті строки, які дозволяють росіянам накопичувати боєкомплект для прориву протиповітряної оборони. На жаль, зараз ці саме строки.
А з іншого боку, ми маємо дійсно факт, що в них знову щось відбулося. А що відбулося? Що за інцидент? Важко сказати, але це знову ж таки більш ніж за 800 кілометрів від кордону з Україною. Щось там трапляється в них. Це каже про те, що дійсно протиповітряна оборона Російської Федерації, вона на сьогодні неефективна, якщо це дійсно був якийсь повітряний об'єкт. А найголовніше, так, зараз ми можемо казати, що там був вибух досить потужний. Це могла бути детонація чогось більш суттєвого, аніж якоїсь бойової частини якогось БПЛА, наприклад, умовно кажучи. Але найголовніше те, що через деякий час, так чи інакше, ми побачимо супутникові знимки, на яких буде продемонстровано, що саме за інцидент та які саме там проблеми в них на цьому аеродрому знову ж таки виникли. А тому чекаємо супутникові зйомки.
А от знищення пункту управління, наскільки критично для такого об'єкту, як стратегічне летовище, на якому стояла така авіація?
А з урахуванням того, що це фактично аеродром, який почав своє існування за часів Радянського Союзу, та він не змінювався щодо обладнання, щодо його модернізації та все таке інше, я можу казати про те, що найближчим часом, досить тривалий час, він буде нефункціонабельним.
Але у нашому Міноборони не підтвердили причетність України до цього випадку. Вони сказали, що, можливо, хтось невдало покурив і що це наслідки російської агресії.
Так.
Ми хочемо на цьому звернути увагу.
А мабуть, це був просто метеор.
Що?
А мабуть, це був просто метеор.
Для Росії це теж звичний перебіг подій.
Метеор, правильно.
Тому, да.
І ППО саме тому російська не помітила цей метеор.
Так. А вони чомусь кажуть, що це може бути Україна. Ну, яка Україна?
А яке значення цього аеродрому?
Це стратегічно, дуже цікаво ось що. Не всі аеродроми стратегічного значення на сьогодні може використовувати Російська Федерація. А ті, які знаходяться, ну, умовно так кажучи, на відстані до 1000 кілометрів від кордону з Україною, ну, їх більшість, які вона може використовувати. Енгельс один з них. А інші знаходяться вже більш в глибині Російської Федерації, але повноцінно вони можуть, якщо я не помиляюся, лише один використовувати. Повноцінно усіма типами саме авіації стратегічного значення. Ту-160, Ту-95, Ту-22. Інші мають обмеження, та там в них є і проблеми з смугою. Отже, фактично це дійсно стратегічного значення аеродром, на якому розміщувалася стратегічна авіація, бомбардувальники, ракетоносці, які входять до складу ядерної тріади. І на сьогодні він не працює. Ось і все. Ядерна тріада не функціонує повноцінно на сьогодні в країні, яка постійно погрожує ядерною зброєю усьому світу.
А як вони можуть поновлювати оці запаси, які втрачені, ну, ту саму авіацію, якщо вона...
Ніяк.
Тобто все мінуснули і більше ніяк.
Вони на сьогодні не мають повноцінного виробництва ані Ту-160, ані Ту-95, ані Ту-22. Вони можуть виключно їх ремонтувати, проводити обслуговування, модернізувати умовно, тому що навіть модернізація на сьогодні замкнутого циклу в них саме цих літаків, вона неможлива. А вони намагалися імітувати виробництво цих літаків, піар влаштовували нібито, але це були ще проекти, які були засновані під час Радянського Союзу, залишились в ангарах, та вони їх вже добудовували. Але з цієї добудови вони фактично зробили ось такий піар, нібито в них є серійне виробництво цієї стратегічної авіації. Нічого в них нема.
Давайте вздовж лінії фронту перейдемо на південь. Останні дні ми теж багато чуємо і бачимо повідомлення про те, що Росія накопичує в районі Мелітополя артилерію, накопичує важку техніку, ну і взагалі концентрує велику кількість своїх військ. Але оцінки, для чого це Росія робить, вони різняться. З одного боку говорять, що Росія готується до оборони, тому що, мовляв, Україна планує йти в наступ. А інші експерти оцінюють, що навпаки Росія може піти в наступ на запорізький напрямок. Як ви оцінюєте перекидання оце військ на півдні і для чого воно може бути використано?
Для наступальних дій недостатньо цієї кількості. Ну, наприклад, якщо ми беремо до уваги трикутник Василівка, Токмак, Мелітополь, то це приблизно 20 батальйонно-тактичних груп, які в передовій контактній зоні можуть знаходитись.
Це приблизно 10 тисяч військових.
Ну, скажімо так, ні, трохи більше. Це трохи більше. Ми рахуємо в середньому по 800, в залежності батальйонно-тактична група 800 особового складу, в залежності від функціонального призначення, є і по 600.
Тобто десь 15-16 тисяч.
600-800, ось так треба рахувати насправді. І 6 батальйонно-тактичних груп, які знаходяться в резерві. Я навіть скажу так, резерв, який можуть використовувати одночасно як для прикриття лівобережної Херсонщини, так і Запорізької області. Але навіть, що цікаво, якщо розпочнеться якісь активні дії, наприклад, в Запорізькій області комбіновано з лівобережною Херсонщиною, то цей резерв, він фактично також не може бути використаний ефективно. В Запорізькій області вони більш саме налякані тим, що Збройні сили України можуть розпочати контрнаступальні дії.
А от для порівняння на Бахмутському напрямку, яка кількість російських військових задіяна зараз разом з ПВК «Вагнер»?
Я не можу однозначно відповісти на це питання, тому що не володію цією інформацією. До того ж, а не тільки вони постійно заводять живу силу, вони нещодавно звідти відвели підрозділи 31-ї ДШД.
Ну, і вони постійно закидують живою силою там.
які втратили свою боєздатність, а також де на минулому тижні вони розпочали ротацію вже в самі приватні ПВК «Вагнер», тобто ротаційні відбуваються дії. Але там ще присутні перший та другий армійські корпуса, так званих ЛНР та ДНР. Там також дуже цікавий процес, тобто мобілізація неконтрольована, так звана, яка відбувається на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини, і неконтрольована кількість туди направляється. Тому зараз важко оцінювати саме так, але можна казати те, що там зараз сконцентрована фактично найбільша кількість артилерії, навіть пропорційно вона не відповідає кількості особового складу, ну тобто є якась пропорція по...
Тобто порівняти складно.
Херсон сьогодні ж потерпає від постійних обстрілів. Змогла відчути я це на собі. 19 грудня ми їздили зі знімальною групою туди. Постійно чутно вибухи, можливо, хвилин ще 20. З лівого берега вони тероризують. Одні кажуть, що це помста росіян за те, що херсонці не скорилися і чекали повернення України. Головне питання, яке виникає там в людей, яке я почула, як можна відігнати їх з лівого берега на ту відстань, аби не прострілювати місто і не тероризувати звичайних громадян, які там залишились?
Ну, те, що відбувається в Херсоні, це було передбачено, тому що Херсон після звільнення, він перейняв цю сумну естафету від Миколаєва. Миколаїв був постійно під обстрілами, зараз Херсон постійно під обстрілами, та уся правобережна частина. А використовують в першу чергу вони для цього реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», тому що це досить мобільна система, якраз для терористичних обстрілів вона підходить для російських терористів. Вона має швидке розгортання, заняття позиції, швидкий відстріл пакету, а потім залишає позицію до того, як може розпочатися контрбатарейна боротьба Збройних сил України. Отже, фактично вони таким чином і тиснуть на Херсон терористично. Але ситуація така, що саме на лівобережній частині Херсонщини зараз сформовано, умовно кажучи, 20-кілометрову оперативну зону впливу нашої артилерії, яка дійсно може по їх позиціям, лініям оборони впливати. Вони через це відвели частину своїх підрозділів за 20 кілометрів, тобто щоб мінімізувати втрати від безпосередньо постійних ударів з боку нашої артилерії. Це надає нам можливість в якоїсь перспективі саме в цій зоні вже оперувати, ну, іншими засобами, назвемо це так. До речі, в цю 20-кілометрову оперативну зону підпадає це і Кінбурнська коса, це і Гола Пристань, Олешки, Нова Каховка і так далі. Як воно буде, побачимо. Але якщо це відбудеться у цій 20-кілометровій операційній зоні, то і безпосередньо зменшиться кількість обстрілів Херсону та взагалі всього правобережжя.
Пане Олександре.
Тобто, алгоритм, що зробити потрібно, ми зрозуміли. Головне тепер, щоб нашим військовим вдалося це реалізувати.